Вітаємо! В ефірі програма «Казки гнома Джема». Це така серія, і наш перший сюжет «В гості до друга». Це книжечка всесвітньо відомої дитячої письменниці, казкарки Валентини Дергунової. Ось ви бачите її фотографію. Ведучий програми Леонід Гапєєв. Ми дякуємо, що ця книжечка люб'язно подарована авторкою в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Це стосується дітей та батьків з міста Харкова та області, особливо тих, хто залишився тут у ці нелегкі часи. Книжка була видана ще в мирні часи дві тисячі вісімнадцятого року у видавництві «Саміт Книга». Книжечка була російською мовою, але спробуємо зараз почитати українською. В гості до друга. Якось гномик Джем замислився, адже його давно не відвідував друг Ванюша, і він дуже скучив за ним. Тому вирішив сам відвідати Ваню, який усе літо гостював у своєї бабусі Марійки. Він зібрав свій чемоданчик, узяв карту із лісовими стежками та відправився у свій шлях. Нарешті він туди дістався. Гномик Джем стояв перед невеличким будиночком, де були квіти і фруктові дерева. На городі було велике чучело. На голові в нього була стара дирява солом'яна шляпа. Ой, здрастуйте! Позвіть, будь ласка, Ванюшу. Скажіть, що до нього прийшов друг гномик Джем. Гномик помовчав, подивився на це дивне створіння, котре нібито чуло все, стояло, розставивши в боки свої руки. Пробачте, смикнув за штанці гномик велетня. Раптом гномик почув дзвінкий сміх. Джем навіть не встиг злякатися і десь сховатися, як його хтось взяв у руки, і він побачив стареньку бабусю. Ось подивіться класні ілюстрації.
Її долонька, бабусина долонька, була тепла і дуже м'яка, а посмішка така ніжна, добра, щира. Гномик зрозумів, що він її зовсім не боїться. Добрий день, Марія Іванівна. Ви, мабуть, є бабуся мого друга Ванюші, промовив Джем, дивлячись на бабусю. А вона ніжно посміхнулася гномику, і він побачив, як сяють її очі, випромінюючи тепло і ласку. А ви, мабуть, є той самий лісовий гномик Джем, про якого так багато розповідав мені мій онук Ванюша, запитала бабуся і простягнула йому свій мізинчик, аби привітатися. І ви мене зовсім не боїтеся? Сказав гномик бабусі через хвилинку, коли вони вже разом ішли додому. Ні, гномик, не боюся. Тому що розповідаю Ванюші багато казок саме про лісових гномиків. Зараз Ваня спить. А коли він прокинеться, то дуже зрадіє, що побачив саме вас. Ось така чудова казочка «На гостини до друга», авторка Валентина Дергунова. Дуже дякуємо за такий класний подарунок. Бажаємо нашим дітям і батькам. Знаходьте трошечки часу для домашнього сімейного читання. І, звичайно, читаємо залюбки казки Валентини Дергунової. Історії про гномика Джема. Дякуємо за увагу.